Квіти, то усмішка неба, то весни легкий мотив, та промінчик, що для тебе серед трав заговорив.
В самому серці Kyiv, на території Національного ботанічного саду імені Гришка, розташований унікальний оранжерейний комплекс. Тут, на площі понад дві тисячі квадратних метрів, зібрані рідкісні екзотичні рослини з різних куточків світу. Загалом, колекція азалій та камелій у ботанічному саду за кількістю видів та сортів займає друге місце в Європі. Основу складають сорти азалії індійської, аналогів якої немає в інших ботанічних садах України. В колекції збереглись рослини двадцяти п'яти старих німецьких сортів селекції двадцятих-тридцятих років минулого століття, а також двадцять дев'ять сортів та гібридів, що були створені в Центральному ботанічному саду в шістдесятих-сімдесятих роках. Важливу роль для якісного вирощування азалії грає рівень вологості і температури. Рослина не належить до дуже теплолюбивих культур. Оптимально їй підходить температурний режим від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів по Цельсію. Коли ж формуються бутони, слід знизити температуру до десяти-дванадцяти градусів. При підтримці правильного температурного режиму цвісти рослина буде довго, красиво і пишно. Азалія індійська вимагає підвищеного рівня вологості, для чого необхідно часте її оприскування холодною водою. Збільшенню рівня вологості також сприяє знаходження поблизу рослини відкритих ємностей з водою. Камелія представлена двома видами – камелією японською та камелією олійною. Камелії – це вічнозелені чагарники або невеликі у висоту дерева. Квітка камелії велика і помітна, від одного до дванадцяти сантиметрів в діаметрі, у природних видів камелій від п'яти до дев'яти пелюсток. Їх листя прості, товсті, зубчасті і, як правило, глянцеві. Загалом площа експозиції чотириста двадцять чотири квадратних метра.
Говорячи про кактуси та інші сукуленти, слід відмітити, що експозиція включає п'ятдесят видів кактусів та понад сімдесят видів сукулентних рослин, що належать до п'ятнадцяти родин. Представлені рослини об'єднані за екологічним принципом. В природі ці види входять до складу рослинних угруповань аридних зон земної кулі. Поряд з кактусами, алое, агавами, хавортіями та молочаями в експозиції особливе місце займають представники мадагаскарської родини Аліодія та Дідієрея. Загалом площа експозиції, включаючи експозицію кактусів та інших сукулентів, становить триста п'ятдесят вісім квадратних метрів. Експозиція тропічних та субтропічних плодових представлена екземплярами цитрусових. Вік багатьох рослин сягає вже майже п'ятдесят років. А в цій експозиції, яка побудована на основі ботаніко-географічного принципу, можна побачити рослини дощових лісів Південної Африки, Південно-Західної Африки, Південно-Східної Азії. Нечисленною групою видів представлена флора субтропічної Австралії. При створенні експозиції було використано рослини понад трьохсот п'ятдесяти видів, що належать до сорока родин. Незважаючи на те, що значна кількість родин представлена лише кількома видами, відвідувачі оранжереї тропіки зможуть побачити рослини, які для багатьох з нас символізують тропіки і є характерним елементом флори і рослинності тропічних країн – пальми і фікуси. Оранжерейний комплекс – це унікальна можливість побачити рідкісні рослини, зануритися у світ тропіків та насолодитися красою природи. На цьому відео завершується. Підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавого. Хай щастить!